Луцький геріатричний пансіонат прийняв 20 людей з Харківщини, які півроку були в окупації.
Прийняли нас дуже добре. Дуже хороше харчування, постель хороша, біла, усе хорошо. Одежу дали.
Напередодні частину жителів Вовчанського геріатричного пансіонату зустріли на залізничному вокзалі в обласному центрі працівники Луцького пансіонату та волинські рятувальники.
Найбільше мені запам'ятався чоловік похилого віку. Він, знаєте, дуже сильно здивувався з цього слова, що вас погодують. Запам'яталась мені бабуся, якій було 97 років. Коли їхала, цілу дорогу співала пісні. Вона от підняла дух, мабуть, тим іншим людям, які сиділи біля неї, бо от на хвилинку в неї з'явилась посмішка на обличчі.
Вірі Пагнюк, яку евакуювали з Харківщини у Луцьк, 69 років. Каже, пансіонат розташований неподалік кордону з Росією, з лютого по вересень були в окупації.
Була в мене сім'я і немає. У мене син був інвалід другої групи. Його відвезли у Хорошево, мене у Вовчанський. Його убили. Не тільки людей постріляли, і коров постріляли. Ізверги. П'ятиетажку розстріляли, людей повбивали. Ой, страшне робиться. Школу теж зачепили, розбили.
Зараз Луцький геріатричний пансіонат переселений, вільних місць уже немає, каже директорка Алла Гнатюк.
В нашому пансіонаті проживає 178 мешканців, з них 48 мешканців – це внутрішньо переміщені особи. Люди, з їхніх слів, перебували півроку в окупації. Люди приїхали голодні, холодні, непомиті, надали їм медичну допомогу, надали їм психологічну допомогу.
Треба трошечки час дати для того, щоб вони від'їлися, відіспалися, прийшли в себе. А тоді ми будемо проводити адаптацію психологічну і реабілітацію.
Зі слів психологині, групові заняття розпочнуться через тиждень. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.